Вітаю! Сьогодні на нашому занятті пропоную перейти до більш традиційної техніки, а власне звернутися до графіки. Графіка – це вид візуального мистецтва, який передає зображення не в кольорі, а без кольору, ахроматично. Хрома – це колір перекладається, а ахроматично – це безколірний. Тобто все, що у нас є чорно-біле, або у всіх відтінках сірого, від найсвітлішого до найтемнішого, в чітких лініях або плямах, зветься графікою. Графіка є дуже різноманітна теж за напрямками, але сьогодні ми з вами познайомимося не просто з графікою, а доволі з дитячим малюнком. Намалюємо з вами мишку, але не простою технікою, а використаємо з вами доволі цікаву техніку використання вугілля. Ось є для зразка в мене чорні, чорне вугілля, коричнева зветься сангіна, вона має окремий малюнок, і є ось така теж олов'яна паличка, за допомогою якої можна малювати. Отже, використовуємо сьогодні ми з вами вугілля для роботи різноманітне. Крім вугілля, ми використаємо графітний олівець та обов'язково гумка. Техніки безпеки при цих матеріалах не зовсім існує, тому що я думаю, що всі дорослі розуміють, що це не треба ні брати до рота, обов'язково мити після використання руки, тому що вони брудняться, немає обгортки на вугіллі чи сангіні. Гумкою так само, як витираємо, ми знаємо, ми ніколи не тремо в різних напрямках, щоб не бруднити папір і не руйнувати його структуру. Ми завжди тремо в якомусь одному вибраному напрямку, щоб потім можна було зібрати бруд і аркуш не пошкодиться. Отже, розпочнемо нашу роботу. Хоча матеріали у нас серйозні, робота у нас буде доволі легка і дитяча. Тобто у всіх точно вийде аркуш паперу і наші графічні матеріали. Що ж, розпочнемо з компонування, як завжди, мишка у нас буде ось такого розміру. Трошки, можливо, вийдемо за той контур, але так, щоб всі частини помістилися, тому розміщуємо. Ось в цій частині одну третю у нас буде займати голова, дві треті буде займати тулуб. Так, ось так. Тепер, якщо ось тут у нас буде лоб мишки, ось тут носик приблизно так, от так. Далі ось сюди мордочка піде, то сюди ми вже можемо чіпляти кругле вушко і інше яке. Так.
От. Далі на самому носик мордочки є, так, ротик от сюди. Далі очко, завжди залишається полиск, де блищить, брівка. Так, від голови вниз ми робимо ось таку закарлючку, і це вже буде і спинка, задня частинка, і нога. Тепер спереду від голови, ось голова у нас так. Спереду, де шийка, ми робимо животик. Так. Далі від животика ще одна, так, ще одна ніжка. Цю ніжку можна трошки поправити. Так, за нею буде інша ніжка. От, згин однієї, другої. І от лапка. І від цієї теж лапка, пальчики. Так, у мишки ми знаємо, що є обов'язково хвостик довгий, тоненький. Так. І передні лапки. Передні лапки ми чіпляємо ось тут. Так, зігнуто. Ну і скільки там собі можете. От. Що би мишка, ну от можна зробити трошки більше по відношенню. Так, поправляємо те, що нам треба. О. Так, грудки. Так, можливо, лапку цю сюди перенесемо, щоб було їй зручніше стояти. І там ця. Так, ось у нас намальована мишка. Тепер цієї мишки ми маємо забрати зайве, беремо гумку і пам'ятаємо, що тремо в одному напрямку, так, щоб зайве забралося, те, що нам не потрібне в малюнку. Так, ця лінія була зайва. От. Так, от у нас є малюнок олівцем. Далі ми будемо використовувати з вами два види. Одне вугілля і олов'яна паличка. Отже, це частина е, вугільної палички, є вугілля квадратне, є ось таке глянцоване, і от ним дуже добре малювати. Як же ж ми будемо працювати? Отже, розпочинаємо, ну, для найтемнішого носика. Залишаємо частину і Затираємо. Тепер давайте обведемо всю мишку. Так, по лініях, які ми вже з вами. Так. Крепко не натискаємо, вона гарно малюється, паличка вугільна. Бачите, доволі така темна лінія виходить, тому що якщо крепше нажати на неї, вона теж зламається, як і пастелі. Так, пальчики. Так, очко. От. Тепер цією, цією технікою можна працювати так, як і олівцями, або просто заштриховуючи, або працюючи в світлотінях. Для прикладу, якщо нам треба, щоб було однотонне, ми замальовуємо, ледь торкаючись, буде світліша фонова палітра. Так? Там, де ми натиснемо, буде темніший. Тому можна якраз нажимом тут і працювати, де нам треба темніше. От кінчик хвостика зроблю і під низом тінь, світлотінь, темніший хвостик, тому що він там в тіні. Так? От розтягнемо. Так, тепер так само ну, перейдемо до вушок. Легенько можна, можна брати, от, робити штриховкою, от, штрих, штрихувати. Де світліше, ми ледь-ледь торкаємося набагато, де нам треба темніше зробити от в глибині, ми натискаємо, і в нас виходить затемнення і тінь. Так, вушкові тут темніше всередині буде. От, бачите, де нам треба зробити темніше, ми е, притискаємо, де нам треба світліше, ми робимо штриховочку ледь-ледь. Так, зовні буде у нас світліше вушко, а там, де у нас Так. Тепер мордочку. Так, зверху залишаємо легеньку. Стараємося рукою по аркуші крепко не возити, бо бруд буде розтягуватися по а, всьому. Так, очко не замальовуємо, а ледь-ледь заштриховуємо всю площину мишки, щоб надати їй спочатку того загального тону, який нам потрібно, адже вона має колір мишка, так, лапки, так, і промальовуємо всю площину. Так, але це ще не є всією роботою. Це тільки надання тону, так як ми подивилися, як можна взагалі зробити. Тепер під носиком у нас ми надаємо тінь, де нам треба. Щічку робимо, так, під, біля шийки, під вушком нам треба ротик, можемо зубики зробити, так. От, де нам треба, можемо затерти далі. Шийку робимо темнішу, спинку мишки темнішу робимо. От, тепер по загальному можемо промалювати темніші частинки. Так, під рукою. Тут у нас буде хутро таке лохмате. Задня ніжка, яка у нас йде далі, вона теж буде в тіні, ми, ми це розуміємо, і теж її затіняємо додатковими промальовками. Так. Так. Під лапками тінь у нас мишка не висить в повітрі, ми її от, робимо тінь. Угу. Так само і передня лапка має свою тінь. Так, от по об'єму проводимо, штрихуємо. Так. Де найбільше падає світла, буде найсвітліша частина, де у нас найменше світла, От, у нас залишається так. Тепер по шерсті пройдемося. Штриховочка передає шерсть. Так, ну і ми знаємо, що у мишки обов'язково є вусика. Так, і добре робимо зіничку темну. Тепер я би використала ще олов'яну паличку, щоб надати мишці е, такої унікальності, адже вона сіра. Так само передати шерстку по росту. Срібною паличкою цією важко пере, е, зробити затемнення, сильне таке, як ми робили вугіллям, там можна геть до чорного зробити, а в цій складніше, так, по формі накладаємо. Так, тепер лапки. Внутрішню лапку ми затемнимо так само, як нижню поверху. Має більш темнішу частинку, так. І дивимося, де в нас має бути найтемніша частина. Ми її от виділяємо. Так, і вушко теж у нас тут буде. О, і ми надали об'єму нашій мишці. От. Передаємо шерстку на ній. Так, притемним зубика, то він аж сяє у нас. І ось така чудова мишка з цікавими графічними матеріалами, а саме вугіллям, вугільна паличка та олов'яна паличка. Ми з вами сьогодні створили ось таку графічну мишку. Звичайно, ми можемо те саме робити графітним олівцем, але він має зовсім іншу задачу і колір. Крім того, ми розуміємо, що це може бути затерте пальцем чи папером для фону. От. І використовуйте різні матеріали для створення своїх унікальних робіт. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.